Санаторій «Перлина Поділля», що у Сатанові, розмістився у цій долині між горами. Оце напроти заповідник Медобори. І взагалі це територія Подільських Товтр. І це долина річки Збруч. От вона там протікає у цих вербах. От. І ось такий тут ганок перед санаторієм. І туди далі теж поза ним територія санаторію велика. Да? А ось тут величезне озеро. Воно дуже довге, от тут воно згинається в праву сторону, ну, паралельно річці Збруч. От, і воно дуже велике, тут багато риби. А далі вверх по течії річки Збруч, там є штучні водоспади, на яких ми з задоволенням, ну, отримали супер гідромасаж, природний гідромасаж. Ось така тут чудова мальовнича природа. Тут повітря таке, що дихати, не надихатися. Це хол. Так, і ось тут такі українські вишиванки. Ну, хтось живе на другому поверсі, хтось живе на першому. Ось тут такі українські наряди старовинні із чистого льону. Ну, коротше, гарно. Гарно. Ну і двір. Ось наш двір, куди ми зараз йдемо. О, Саша. Саша, привіт. <laughs> Привіт. Оп. Молодець. Ось така тут краса. Водоспади. Висотою в три метри. Штучні, але кру- круто тут. Класно. І от далі потекла вода до синього моря далеко. Класно. І отут можна морозиво купити, шашлички пожарити. І от позагорати.
Як в циркі.
Яке задоволення! Я зараз знов туди піду.
Ми знаходимося на Подільських Товтрах у районі міста Сатанова. От там за тими деревами е, в долині є санаторій Поділля, і в якому ми відпочиваємо. І ми зараз йдемо відпочивати подільськими товтрами. Оце переді мною на тій стороні, ну, на, на тій стороні, на тих горах, то є заповідник е, Медобори. Заповідник Медобори. Там дуже красиво і там є е, древні такі місця, урочища, які ми вчора посітили і хочемо піти зараз знову, тому що там надзвичайно гарно і цікаво. І це є Подільські Товтри. Що таке Подільські Товтри? Оця територія колись була дном Сарматського моря. І двадцять п'ять мільйонів років тому назад Сарматське море відступило, вірніше почали створюватися гори Карпати, був горотворчий процес, вулканічний процес, і це море, вода з нього стала стікати в сторону Чорного моря. І е, от, оці гори – це те, що колись було величезним кораловим рифом. І це дивовижна історія, тому що це такий довгий кораловий риф, як, як його можна порівняти із австралійським, ну, той великий бар'єрний риф, що біля Австралії, але він знаходиться в океані, а цей знаходиться на суходолі. І отам в долині тече річка Збруч. Теж мальовнича, цікава, дуже-дуже така надзвичайна річка Збруч, а у Сатанові течуть цілющі джерела і цілюща вода, яка по силі більш ефективна навіть, ніж та, що Нафтуся у Трускавці. Оце вершина гори Звенигород. Тут урочище і капище Звенигород. І отут Скільки дерев, які, в які вдарила блискавиця. Це особливе місце, куди ну, дуже часто під час грози вдаряє блискавиця. Вон, дивіться, скільки, скільки тут сухих дерев, бо в них вдарила блискавиця. То ми звідти прийшли і зараз йдемо, ми практично вже дійшли до цього капища Звенигород. Ось ми прийшли до капища Звенигород. Ось тут відбувалися жертовні обряди. Ну, люди, сучасні язичники, вони приїжджають сюди для створення обрядів. Ну, тут іще є по сусідству є гора Богут, на якій теж є такі капища. Тобто тут на трьох горах є отакі капища. Ну, на головне капище знаходиться на сусідній горі Богут. <clears throat> Ось це капище трошки вище піднялось. Тут дерева не можна зрубувати і виносити звідси дерева. Вони тут мають тільки падати. І ось оці вапняки, оці коралові рифи, про які я говорила, з яких створені подільські товтри. От у всій своїй красі коралові рифи, яким двадцять п'ять мільйонів років. Ось отакі камені тут. Дивовижне місце. І це є місце сили. Це є місце сили. Саме тому сюди приходять, приходять, наче хтось сюди це поклав, оці камені. Це ще називають українським Стоунхенджем. Така, таке саме приблизно дивовижне місце є на пів, південному сході України біля Мелітополя, який зараз е, окупований, є кам'яна могила. Така ж от місце сили. Отут і там от дивовижні отакі, наче якісь велетні, поклали сюди ці величезні кам'яні, ну, брили. Ці величезні камені. Дивовижно, просто дивовижно. Це пещера відлюдника. Тут він жив. Оце де ікони, то тут було його ліжко, і він тут жив сімдесят років. Людина добровільно жила на вершині цієї гори Звенигород. І він харчувався тим, що він збирав у лісі. От, і до нього приходили, приходили люди, що він молився, і щось приносили. Отак він тут жив. Я навіть згадала про діда Ворона, який теж в цих, ну, десь в цих краях жив довгий час. <clears throat> І харчувався тим, що давав йому ліс. І приходили люди. І ось знову ще раз оце древні коралові рифи. Древні дно Сарматського моря. Ось його е, місце, де він молився, його якби світлиця, печера, де отут принесли вже Різні ікони. І тут приходить батюшка определенний з монастиря і молиться теж. Так що люди тут дають гроші на милостиню. Це ми ці гроші вчора тут поклали, і вони так і стоять, ніхто їх не забрав. От, да, от так тут. Оце печера відлюдника. Людин... Кажуть, що тут людина прожила сімдесят років. Дивовижно. Ну, оце капище Звенигород. Древнє капище Звенигород. Жреці, волхви, е, язичницькі тут проводять обряди. Колись і сучасні теж. А отам з тої сторони печера відлюдника, в цьому ж, в цих же брилах. Український Стоунхендж. Місце сили. Тут теж такі камені. Рукотворний вал, який насипаний руками древніх слов'ян-язичників у десятому столітті, який відмежовує городище святилище Звенигород від навколишньої території. Ось, ось оцей рукотворний вал. Ось він. Ми тільки що його пройшли. І він достатньо великий. Рукотворний вал вже стоїть тисячу років. Ось оцей вал тисячу років стоїть. Дивовижно, які ж тут тільки місця. Ось рукотворний вал. Оце такими стежечками ми йдемо. Ото перебиратися зараз будемо через всі лісові повали. Така от тут природа дика, незаймана. Заказник. Сліпий яр. Найдовший і найглибший і найвищий. Оце ми отут звідти, з тої гори, отою стежечкою спустилися сюди. Оце Сліпий яр. І тут видно е, поклади вапняків, тих самих коралових рифів, які були тут створені на дні Сарматського моря.
Тече вода, тече бистро до Збруча, а із Збручем до Синього моря.
Можна.
Подільські товтри. Такі прекрасні тут ландшафти. Оце долина річки Збруч. І от такі гори. Це Подільські товтри, а ось тут заповідник Медобори, де ми тільки що півдня гуляли по цьому заповіднику. Насолоджувалися чудовим повітрям. Набрали зараз цілющі водички. Йдемо до свого готелю, до свого санаторію. Тут просто надзвичайно красиво. І от ще раз Подільські товтри. Як виглядять. Ось така тут чудова мальовнича природа. Тут повітря таке, що дихати, не надихатися. Дуже приємно, радісно. Ех, дуже вдячні за цю, за цей чудесний відпочинок. Хочемо приїхати ще.